Привітик усім, вітаю вас у новому відео. Я знімаю його знову з дому, тому що вчора я приїхала додому, тому що вже так давно запланувала, я не була вдома три тижні. Досить багато для мене, але мені здається, це один з таких найоптимальніших варіантів. Тож, я вдома. Це час для відновлення сил, повернення мого натхнення, мотивації. Ідеально, і потім легенько можна буде повернутися до навчання. Продуктивність повертається. А зараз я монтую відео для нашої університетської прес-служби про зустріч, яка відбулася в четвер. Зараз я ще чекаю на відповідь моєї керівниці щодо дипломної роботи, тому що мені потрібно там зробити титрування. А сьогодні в мене ще є манікюр. Це вже просто потрібно змінити. Я дуже хочу щось простеньке, мені здається, я би просто навіть покрила базою.
Цього разу я вирішила зробити просто чистку, мені хотілося максимально все, щоб було натурально, і виглядає воно дійсно круто. Потім взяла собі каву, трошки пройшлася і пішла додому.
Це вже майже п'ятнадцята нуль нуль. В мене зйомка сьогодні на п'ятнадцяту тридцять, і це буде зйомка в студії. Якщо чесно, я трошки переживала, тому що все ж таки я звикла працювати з денним світлом. Як ви бачите, зараз вже темніє набагато швидше, і в кімнаті, якщо чесно, атмосфера, наче вже година шоста вечора, а насправді це всього-навсього лише третя. Але, в принципі, зі світлом попрацюємо, все буде супер, я вже налаштувалась дуже гарно, референси є. До речі, я ж вам не розповіла, у мене сьогодні є зйомка з косметологинями, з тими, з якими ми вже працюємо дуже довго, і мені дуже приємно, що знову обирають мене. Я вже майже готова, зараз тільки складу свою техніку, потрібно почистити ес ді-карту.
Ну що ж, привіт зі студії, ми вже почали працювати, мене пригостили ще й чаєм, і це було дуже-дуже приємно. Кадри виходили неймовірні, студія мені дуже сподобалась, тому я вже з нетерпінням чекаю на нові зйомки.
Я тільки що повернулася зі зйомки, дуже щаслива, маю гарний настрій. Завтра вже я повертаюсь в Київ, і насправді час вдома проходить надзвичайно швидко, я не знаю взагалі, як так можливо. Та й в принципі, насправді час швидко летить.
Коли я повернулася додому, я вже не могла чекати і вирішила вже почати працювати над обробкою фото, відео перенесла на інший день. Але можу вам точно сказати, що це реально частина такого recharge, і мене це дійсно надихає.
Це прекрасна домашня ранкова рутина, і знаєте, що доповнює її найкраще? Це, звичайно ж, кава. Я отримала просто perfect новинку від двадцять п'ять Coffee Roasters. Кава з нотками шоколаду, ванілі і з відтінками волоського горіха. Як вам такий меч? Бо я у захваті. Про двадцять п'ять Coffee Roasters від мене ви вже чуєте не вперше, але нагадаю вам, що це реально класні виробники натуральної свіжообсмаженої кави. Менеджери двадцять п'ять Coffee Roasters завжди з радістю допоможуть підібрати ідеальну каву саме для вас. Вони завжди безкоштовно роблять помел та безкоштовно доставляють замовлення від триста п'ятдесяти гривень. Ну і, звичайно, грудень – це місяць, коли є багато свят. Кава від двадцять п'ять Coffee Roasters стане ідеальним подарунком для кавоманів або ж просто для людей, які люблять пробувати якісь новенькі смаки кави. Ідеальною пропозицією від двадцять п'ять Coffee Roasters є спеціальні етикетки на різні свята, які клеять абсолютно безкоштовно за вашим запитом. Етикетку можна обрати на етапі оформлення замовлення, тому обов'язково вкажіть це. І, звичайно, приємний бонус від мене – це промокод на знижку двадцять відсотків на весь асортимент кави, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Розпочинаю для себе традицію готувати щороку імбирне печиво. Навіть якщо це кінець листопада, ще не грудень, ще свята не почались. Але я вважаю, що це якраз ідеальний час, щоб створювати для себе атмосферу і набиратися натхнення. Тісто замісила, в холодильник поставила, і ось прийшов час, щоб зустрітися зі своєю подругою.
Коли повернулася, почалася найприємніша частина приготування імбирного печива. Це, звичайно, використання цих прекрасних формочок і випікання печива. Ну і, звичайно, наступний ранок виглядати просто по-іншому не міг. Я роблю каву, їм імбирне печиво. І ми їдемо в Епіцентр, щоб дивитися на всю цю новорічну красу. Але варто зауважити, що цього року мені найбільше подобається вибір в Юску та в Сінсеї. Проте ми шукали ялинку, і я думала, що в Епіцентрі буде хороший вибір. Але, на жаль, на жаль, ні. Просто трошки надихнулася і подивилась на всю цю новорічну красу. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся та чекатиму на вас у коментарях. До зустрічі у нових відео.